Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Штучний інтелект захоплює медицину, ще дістався вже і офтальмології. Тож, як він використовується для діагностики очей, питаємо в такого спікера: Андрій Король, доктор медичних наук, професор, завідуючий відділом застосування лазерів в офтальмології Інституту Філатова. Пане Андрію, вітаю.
Я вас вітаю.
Дякую, що ви знову в нашій студії. Неймовірно цікава тема, тому що штучний інтелект зараз повсюди і вже застосовується активно людьми навіть в побуті, не кажучи вже про професію. А от тепер про ШІ в офтальмології. Я трішечки дам бекграунду. Ми будемо говорити прицільно про проєкт Check Eye. Власне, це платформа, яка на базі штучного інтелекту діагностує цукровий діабет на ранніх стадіях. Я правильно все кажу?
Ну, скоріше, діабетичну ретинопатію, тобто захворювання сітківки із-за цукрового діабету.
Отут пояснюйте, штучний інтелект, цукровий <laughs> діабет, офтальмологія, як це все разом в один кейс поєднується?
Ну, почнемо з цукрового діабету. Є офіційна статистика Міністерства охорони здоров'я України, яка каже, що в Україні, ну, перед війною був 1 мільйон 300 тисяч людей з цукровим діабетом. Там перший тип, другий тип і інші типи діабету цукрового. Але неофіційна статистика, це, наприклад, Українська діабетична федерація каже, що на мільйон людей більше в Україні є людей з цукровим діабетом, тобто більше 2 мільйонів. Це мова про те, що не дуже просто іноді діагностувати цю хворобу. І багато років люди живуть з цукровим діабетом. Перший тип цукрового діабету, він починається в молодому віці, починається гостро. І в більшості випадків він виявляється дуже швидко, і всі знають, коли він почався. А ось другий тип цукрового діабету, він починається вже пізніше, ну, вважається, що після 40 років, і він починається дуже повільно. І людина не звертає уваги на те, що вона стала більше пити води, тому що у неї постійна спрага, там не звертає іноді увагу, що вона вночі стала там до туалету вставати і так далі. Там втратила вагу або набрала вагу дуже швидко і так далі. А потім, коли вона проходить якусь диспансеризацію, або проходить якісь обстеження для якихось лікування, здає аналіз крові на глюкозу і там показник 15, хоча там верхня межа там 6 умовно. І тоді вже обстежують і знаходять у неї цукровий діабет. З таких Цікавих випадків можу сказати, що дійсно я як офтальмолог маю досвід, що за мою практику, я знаю, 10-15 людей звертались до мене із скаргами на зниження зору. Це були люди вже там після 45 років, після 50 років, був один навіть капітан, і вони всі скаржаться на погіршення зору. Коли я дивлюсь око і на очне дно, я бачу значні зміни, які дуже схожі на діабетичну ретинопатію, діабетичне ураження сітківки. Я питаю у пацієнтів, чи є у них цукровий діабет. Вони кажуть, ні, нема, ніколи не було, нічого такого не знаю і так далі. І я відправляю цих людей до лікаря-ендокринолога. Лікар-ендокринолог їх обстежує і виставляє діагноз цукрового діабету. Тобто, я гадаю, що майже всі лікарі-офтальмологи мають такий досвід, що вони спрямовують пацієнта до ендокринолога, і він вже виставляє такий діагноз. В сучасній медицині є таке правило, що лікар-ендокринолог після того, як він встановлює діагноз цукрового діабету вперше, він відправляє пацієнта з цим діагнозом до суміжних спеціалістів, тому що є декілька так званих органів мішеней, які страждають перші при цукровому діабеті. Це очі, нирки і ступні ніг. Тому що в них найдрібніші судини і дуже швидко розвивається діабетична ангіопатія, нейропатія. І найдрібніші судини з цих органів це все ж таки в очах, і діабетична ретинопатія з'являється першою. І таким чином ми можемо побачити найдрібніші зміни в сітківці, які притаманні цьому ураженню.
Це не робиться з допомогою ШІ, це робиться з допомогою інтелекта, який закладений в цю голову.
Ну, безумовно.
Це ви бачите, так, як використовується саме штучний інтелект.
Ну, безумовно. Ну, цивілізація не стоїть на місці, і зараз, наприклад, ми можемо використовувати спеціальне обладнання і, наприклад, для того, щоб провести скринінг, такий швидкий огляд великої кількості людей, не потрібно використовувати офтальмолога. Тому що, наприклад, для того, щоб офтальмолог якісно подивився очне дно, потрібно досить багато часу. Тому що, по-перше, потрібно розширити зіницю цій людині, тобто потрібно використати краплі, закапати. Потім витратити час людині, щоб вона посиділа там 10, 15, 20 хвилин, щоб зіниці розширилися. Після цього офтальмолог на спеціальному обладнанні дивиться очне дно відпускає пацієнта, і пацієнт ще там 1-2 години, а може і більше, ходить з розширеною зіницею. Ну, ви розумієте, наприклад, що в Одесі влітку це не дуже приємно, тому що яскраве сонце і так далі. І можна цей процес замінити і набагато пришвидшити. Є спеціальні камери, вони називаються фундус-камери. Ну, для нас, офтальмологів, це звичайна апаратура, якою ми фотографуємо очне дно. Ми отримуємо кольорові зображення очного дна. І сучасні камери, навіть вони не дуже великі, вони дозволяють фотографувати очне дно без розширення зіниці. Тобто це займає декілька десятків секунд. Тобто людина прийшла, її дані завели в комп'ютер, сфотографували очне дно, отримали зображення очного дна, завантажили в хмарне середовище, і нейромережа шукає ознаки діабетичної ретинопатії. І вона не тільки може знайти ці ознаки, сказати, що у людини є ознаки діабетичної ретинопатії, але якщо вона їх знаходить, вона може їх навіть класифікувати по ступеню важкості, по стадії цієї діабетичної ретинопатії. І цей процес займає приблизно 30 секунд. Тобто людина прийшла, зробили фотографії, завантажили щось там, одне-два запитання людині зробили, і вже маємо відповідь від нейромережі. Це, безумовно, не є діагноз, тому що діагноз може виставляти тільки лікар, спеціаліст, але це дуже допомагає, тому що якщо людина отримує вже якісь дані, то в залежності від ступені важкості ми можемо сказати, що якщо ми знайшли якісь легкі зміни, ми можемо спрямувати цю людину, порекомендувати їй звернутися до лікаря-ендокринолога для того, щоб покращити контроль цукрового діабету. Якщо ми маємо вже якісь грубі зміни, то вже можемо спрямувати таку людину до лікаря-офтальмолога для того, щоб він проводив вже спеціалізоване лікування. Це дуже велика допомога сімейним лікарям, лікарям-ендокринологам, тому що, наприклад, ми знаємо, що лікар-ендокринолог повинен спрямувати до офтальмолога. І навіть якщо лікар-ендокринолог спрямовує 100% пацієнтів до офтальмолога, то є певні дослідження, в Україні їх не проводили ще, але в Західній Європі, в Німеччині проводили. І вони кажуть, що коли лікар-ендокринолог спрямовує до офтальмолога, то доходить лише половина з цих людей.
Десь губляться, так?
Десь половина десь губиться, половина доходить. І тому десь половина не обстежена. По нашим даним, З усієї когорти людей з цукровим діабетом, яких ми обстежили, то діабетичну ретинопатію ми виявили приблизно у третини. 33-35% з усієї когорти, це декілька тисяч людей. І тобто, про що це каже? Це каже про те, що 70% приблизно не мають діабетичної ретинопатії, і їх не потрібно відправляти до офтальмолога. Тобто, розумієте,
Тобто була підозра, що може бути, але не підтвердилося.
бути, да, тобто встановлено, а не під, тому ж, і що це означає? Що якщо б використали цю систему, так, то ми б ці 70% не відправляли до офтальмолога. І у офтальмолога було б більше вільного часу для того, щоб обстежити тих людей, які мають зміни. Там, ну, з будь-якого приводу, там, цукровий діабет, вікова дегенерація макули чи інші якісь хвороби. Такі.
Зрозуміло, це економія ресурсу, економія часу. А чи може система помилятися? Людина, лікар-медик, більш надійний контрагент в цій ланці, чи машина більш надійна?
Ви знаєте, що є такий вислів, як людський фактор.
Так, звісно.
Я ще не чув комп'ютерний фактор або якийсь там штучно-інтелектуальний фактор. Тобто, безумовно, якщо система якісно навчена, то вона працює в моменті не гірше, ніж людина. Але якщо порівняти, наприклад, до офтальмолога черга там 50 людей на день, і він повинен подивитися ці 50 людей за зміну, наприклад, да? І 50 знімків, які проаналізує ця система. Ну, людина – це людина. Вона втомлюється, вона може бути роздратована, її хтось відволік, там поза чергою якогось там завели пацієнта, вона відволікається. Тобто людина робить більше помилок і вона більше залежна від оточуючого середовища. А якщо лікар-офтальмолог ще не виспався після якоїсь там шахедної атаки чи щось, то не в гуморі, то буде ще більше помилок.
І так буває. А от звідси у мене питання, шахедні атаки, Одеса, у нас все закручується в одну локацію і в одні умови.
Да.
В Одесі де можна пройти таке обстеження?
А є можливість пройти в центрі Резніка. Там зараз працює ця система, є фундус-камера немідріатична на базі сімейної медицини. Є аспірант Євген, він виконує ці обстеження, там можна записатися І призначить час можна прийти в будь-який час суток.
Але направляє сімейний лікар або лікар-офтальмолог.
Там, ну, є у них своя реферальна сітка, от, так скажемо, вони направляють туди. Ну, єдине, що треба записатись, я можу дати номер телефону, по якому записатися.
А знайти можна в Гуглі?
В Гуглі, так. А я навіть декілька тижнів назад навіть публікував і в Фейсбуці, і в там своїх групах. Тобто вони проводять постійний цей скринінг.
А чому не в інституті Філатова?
У інституту Філатова трошки інші задачі. Скринінг – це як диспансеризація. Ви повинні передивитись щонайбільшу кількість людей за коротший термін. А ми вже спеціалізована ланка охорони здоров'я, нам потрібно, щоб до нас надсилали вже тих пацієнтів, яких десь просіяли і виявили ознаки діабетичної ретинопатії, вони вже до нас приходять на лікування. І ми вже виконуємо те лікування, яке потрібно в залежності від стадії цієї діабетичної ретинопатії. Тобто це може бути якесь медикаментозне лікування, є спеціальні ліки, які вводять всередину ока. І, наприклад, коли є так званий діабетичний набряк макули, який погіршує гостроту зору, то ці ліки зменшують цей набряк, повертають зір. Потім ми виконуємо лазерне лікування, так звана лазерна коагуляція сітківки. Потім, якщо не допомагають ці всі методи лікування, або коли пацієнт пізно звернувся до офтальмолога, то тоді вже вирішують про хірургічне лікування, називається закрита вітректомія.
Це взагалі, у принципі, виліковна хвороба. Ретинопатія маю на увазі.
А тут, ну, це так запитання з зірочкою.
Угу.
Це не самостійне захворювання ока. Це загальне захворювання цукровий діабет, яке дає свій вплив на декілька органів і систем. Тобто це око, це нирки, ноги, артеріальний тиск і так далі. Тобто ми можемо так сказати так, якщо ви зможете вилікувати цукровий діабет, то ви зможете вилікувати діабетичну ретинопатію.
Але ж це неможливо.
Але це відповідь на ваше запитання.
Поки що, принаймні.
Так. Ми можемо, по-перше, підтримувати гостроту зору і інші зорові функції пацієнта. Ми можемо в більшості випадків покращити його функції. В деяких випадках ми повинні, ну, загальмувати погіршення зору. Ну, це вже пізні стадії, коли розвивається так звана проліферативна діабетична ретинопатія, коли ростуть судини там, де не треба, ці судини лопаються, відбуваються крововиливи всередину ока і так далі. Тобто, ну, таке теж є.
Ретинопатія, я вичитала, готуючись до нашого ефіру, може бути викликана не тільки цукровим діабетом, а ще й гіпертонією, високим рівнем холестерина, до речі, дуже часто зараз проблема сучасна, навіть зайвою вагою і ураженням нирок, і вагітністю, до речі. От така ретинопатія може діагностуватися завдяки Чекай чи ні?
Дивіться, ретинопатія, якщо ми кажемо тільки про це слово, це означає, що ретина – це сітківка, патія – щось погане з сітківкою.
Тобто якась хвороба сітківки.
Щось погане з сітківкою, сітківці погано.
Угу.
А ми далі уточнюємо, від чого. Це може бути дійсно від, наприклад, високого артеріального тиску. Ми зараз працюємо над наступним проєктом для використання цієї системи для виявлення гіпертонічних змін сітківки. Це ви прям як вгадали. І наша мета, наша мрія – це те, щоб зробити одне кольорове зображення і по цьому одному знімку перевірити людину на 50, 60, 100 різних хвороб. Тому що, безумовно, в світі працюють над цією проблематикою, але ще нема, скажімо так, жодного проєкту, який би об'єднував дуже багато хвороб.
Це виходить, що око може бути зі своїми патологіями маркером 50, понад 50 хвороб?
Так. Ну, я, наприклад, перевіряв, є така міжнародна система класифікації хвороб. І, на мою думку, коли я знайшов там 100 хвороб, які потенційно можна діагностувати через око, я припинив, тому що там можна було б йти і далі. Тобто, на мій погляд, 100 і більше хвороб можна діагностувати. І таким чином ми зараз займаємось тими хворобами, ось діабетичне ураження очного дна, це гіпертонічна хвороба, це загальні хвороби, які мають відображення на очному дні. Окремий напрямок нашої роботи – це дослідження суто очних хвороб. Це, наприклад, глаукома, я гадаю, що ви чули про це. Це вікова дегенерація макули, наприклад, так? І там пігментний ретиніт, і ретинопатія недоношених, там спадкові хвороби, хвороба Коца і так далі. В світі існує дуже багато дослідницьких груп, які працюють в напрямку очних, загальних хвороб. Вони вибирають Деякі, ну, дуже багато напрямків. Одна група наукова не може зробити одразу всі діагнози. Тобто ми працюємо послідовно. Тому, да, треба трошки більше часу, і це буде зроблено.
А от таке поле діагностування, коли воно стане можливим, воно теж буде працювати, ну, на 100% вже на якихось нейромережевих платформах з їх допомогою.
Так, безумовно, так воно так на нейромережі і працює. Воно відразу, ця система так і працює.
Угу.
Ми починали цю роботу ще в 2021 році, скажімо так, до Великої війни. І в 2022 році, коли вже робота була так, вже велику долю роботи цієї зробили, почалась війна, і ми так сіли, обговорили з нашим головним генеральним директором Кирило Гончарук, дуже розумна людина, одна з найрозумніших людей, яких я знаю в своєму.
Теж офтальмолог.
Він не офтальмолог, він, якщо можна сказати, інженер і IT-спеціаліст, дуже-дуже розумна людина. Він отримав додатково.
Тобто відбулася інтеграція айтішників з лікарями.
Так. Ну, неможливо зараз в сучасних умовах, щоб одна людина щось сама вигадала і зробила. Це працюють дуже великі колективи. Я навіть не знаю точну кількість людей, які працюють над цим проєктом. Тобто, ну, десь 30 людей так точно працюють. І наша група експертна з офтальмологів, і IT-група, і маркетинг, і так далі, і так далі. Адміністративна група. Тобто
А кому належала ідея з самого початку?
Кирило Гончарук. Кирило Гончарук – це його була ідея. Він шукав спеціалістів, які могли йому допомогти. Він звертався в Києві до офтальмологів. Ну, ті люди сказали, що це неможливо. І він такий настирливий, він приїхав в наш інститут до нашого директора Пасічникова Наталія Володимирівна, вона член-кореспондент Академії медичних наук, директор нашого інституту, і він розповів їй про свою таку мрію такої системи, і вона мене покликала, тому що я займаюся лазерними технологіями, займаюся очним дном і лікуванням пацієнтів, діагностикою цих хвороб. І так розпочалось наше співробітництво.
А пан Кирил якось пов'язаний був з проблематикою цукрового діабету? Дивно просто, що айтішнику прийшла в голову така ідея.
Ну, ви розумієте, що на людей може впливати якась історія особистого життя.
Так, особистісна.
Ну, тобто він сам не має цукрового діабету, але він мав родичів, і це було така його, таке, ну, не можу сказати натхнення, але такий вплив на нього. Дуже багато людей, ви знаєте, такі історії, наприклад, з якимось великими фондами, які починають, там якісь люди засновують, започатковують якісь великі фонди там по дослідженню онкологічних захворювань, та, коли у них є родичі, які мають...
Так, це та історія, коли душевний біль люди трансформують в добро і в нові ідеї, в нові технології.
Так.
Це дуже класна історія, насправді.
Так.
Пане Андрію, чи можемо ми казати, що це, ну, от, це стартап, по-перше, до речі, ми це і не вказали. До ефіру ви говорили мені, що є вже нагороди у цього стартапу, тобто його схвалила певна спільнота професійна, так?
Так, дуже багато.
Чи можемо ми говорити, що це суто одеський проєкт, чи ні?
Це суто український проєкт, тому що люди, які займаються цією проблематикою, цим проєктом, вони знаходяться по всій Україні. І в Вінниці, і в Києві, і у Львові, і в Одесі, і так далі. І, ну, окрім того, що це сам стартап, і дуже велике досягнення те, що ця програмна оболонка, вона вже сертифікована в Україні. Тобто це вже готовий продукт. Це не те, що там якась ідея тільки і так далі. І дуже швидко ми її розробили, дуже швидко завдяки наполегливості Кирила її зареєстрували. І я вам більше скажу, що такий проєкт в Україні, він має певну унікальність в Європі, тому що в країнах Західної Європи і навіть Східної Європи, які входять до Євросоюзу, дуже складні умови для реєстрації подібних продуктів, і дуже складно це зробити. Наприклад, я знаю проекти, які були розроблені, наприклад, в Чехії, і, можливо, вони починалися трошки раніше, ніж в Україні, але вони до сих пір не зареєстровані.
Тобто воно не на рівні тестування, так, виходить поки що?
Ну, там тестування, там дуже, дуже, дуже такі строгі закони по обробці інформації персональної. В Україні це все теж є, але, здається, все ж таки цифровізація, діджиталізація в Україні вона працює.
Де є найбільше можливостей.
Ну, я гадаю, що ви маєте дуже багато людей, які зараз знаходяться десь в Європі, і вони скаржаться, що, наприклад, якісь застосунки, банківські застосунки, які є в Європі, вони не йдуть ні в яке порівняння з якимось програмним забезпеченням, або немає, або воно не працює в порівнянні з тими застосунками, які ми маємо в Україні.
Так, інколи їх просто там немає за кордоном. <laughs> Наостанок я хотіла б вас питати, а які, можливо, технології, пов'язані зі штучним інтелектом, використовуються саме в інституті Філатова? Можливо, вже щось таке є?
Ви розумієте, це дуже дивне словосполучення штучний інтелект, тому що я його сприймаю як калькулятор, який дуже швидко просто рахує.
Угу.
Я знаю декілька статей про перші розробки, наприклад, стосовно виявлення ознак діабетичної ретинопатії, які були опубліковані там на початку 2000-х років, і вони не називалися штучним інтелектом. Вони називалися просто комп'ютерні програми для виявлення ознак діабетичної ретинопатії.
Угу.
Тобто штучний інтелект – це така термінологія, щоб зацікавити широкий загал слухачів, я так вважаю.
Оце не треба було цього казати.
Ну і що, ну, так воно є. Ви знаєте, якщо ти скажеш людині, що це якась дуже складна програма, яка на своїй меті має виявити якісь там червоні пікселі на якійсь фотографії або зображенні, людина скаже, ну, щось не дуже зрозуміло, то не буду цим займатися, мене це не цікавить. Але коли ти скажеш штучний інтелект, він скаже, о, щось цікавеньке, давайте, давайте подивимось. Тому є якісь речі, ну, можу вам сказати, наприклад, те, що ми стикаємось кожен день, наприклад, ліки, фармацевтичні препарати. Це дуже гарний приклад, тому що ми знаємо, там, наприклад, там, аспірин, да? Це назва протизапального препарату, це там комерційна назва, цьому препарату там вже більше 100 років, але хімічну назву,
Ацетилсаліцилова кислота.
це навіть не хімічна назва, а це міжнародна назва, ацетилсаліцилова кислота. Він аспірин сказав, і це все зрозуміло. А що таке ацетилсаліцилова кислота? А якщо сказати вже хімічну назву цих ліків, ну ніхто нічого не зрозуміє.
Так, вона може там писатися десь в 2-3 рядки.
Так.
Щонайменше одним словом.
Або ЛСД, да? Ми знаємо як ЛСД, а там дуже довга назва.
А Філатова от все ж таки використовують комп'ютер.
Тобто,
Давайте так, комп'ютерні програми, окей.
та, ну, безумовно, зараз всі діагностичні апарати, вони працюють на комп'ютерних програмах. Ну, безумовно, ну більшість. Але навіть ми маємо дуже унікальний апарат для лікування. Це спеціальний лазерний апарат, який ми можемо програмувати. Наприклад, ми беремо зображення очного дна, завантажуємо в цей апарат, на ньому нажимаємо такі місця, куди треба стріляти лазером, і місця натискаємо, по яким не треба стріляти лазером. І апарат це запам'ятовує, він суміщає те, що він бачить онлайн картинку з цією фотографією. І він сам, лікар тільки нажимає на педаль, натискає, і апарат сам стріляє.
Угу.
Тобто така роботизована, програмована техніка. Таких апаратів в Україні, мені здається, ще є там 2 чи 3 апарати на всю Україну. Це називається навілаз, тобто навігаційний такий лазерний апарат. І він може, один раз натиснули на педаль, він там може 1000 пострілів зробити по очному дну. І він дуже прецизійний, він використовується, наприклад, для роботи в центральній ділянці сітківки. Тобто дуже безпечно, дуже швидко все це робиться.
Космічні технології в офтальмології. Бачите, майже в рифму.
Так, так.
Я дуже вам дякую за цю розмову. Я бажаю стартапу подальшого процвітання задля здоров'я одеситів, мешканців області, українців. Український проєкт є в кількох містах. Ну і от знаєте, ця ідея, щоб діагностувати понад 50, а може і 100, може ви розійдетеся і ще більше хвороб на ранніх стадіях бажано очей. Теж бажаю, щоб все здійснилося.
Дякую, дякую, дуже дякую.
Андрій Король, доктор медичних наук, професор, сьогодні був у нашій студії. Ми розмовляли про застосування штучного інтелекту в офтальмології. Дякую, що були з нами. Будьте здорові!